Розглянемо роботу електричних кіл електровоза ВЛ11м6 при увімкненні мотор-компресора. З провода Е301 живлення буде поступати або на замкнені контакти проміжного реле РП29 секції А, якщо струмоприймачі підняті з пульта, або якщо струмоприймачі не підіймалися, але є необхідність увімкнення мотор-компресорів для продзвонки, наприклад, схеми, то тоді через обернені контакти блока У8.3, що відповідає блоку реле датчика напруги У6 секції Б. Але оскільки ми будемо розглядати роботу силової схеми, будемо вважати, що струмоприймачі підняті, а отже нижній контакт блока У8.3, що відповідає за роботу датчика напруги У6 секції Б, розімкнені, оскільки поступає висока напруга у силові кола, тоді через замкнені контакти проміжного реле РП29 секції А по проводу Е333 живлення поступатиме на замкнені блокувальні контакти швидкодіючого вимикача БВЗ ВБ2 у секції Б. По проводу Е309 через замкнені контакти АЗВ В24 проводом 308 живлення поступатиме на замкнені контакти кнопки компресори на пульті машиніста. І проводом Е701 живлення поступатиме на замкнені контакти регулятора тиску РГД-1 секції А. Слід також зазначити, що це АК-11Б, реле тиску або регулятор тиску. В будь-якому з випадків отримує живлення провід Е702. З провода Е702 живлення поступатиме на дві паралельні ланки. Перша. Через замкнені зворотні блокувальні контакти електромагнітного контактору К55 проводом Е817 воно буде поступати на блок сигнальних ламп У37 і на лампу компресор. Далі 500 провід, мінусове батарейне коло. Лампа в цей час загорається. Але одночасно з цим з провода Е702 через замкнені контакти кнопки компресор блока кнопок 7 ЩПР по проводу 704 на вмикаючу котушку електромагнітного контактора К55 поступає живлення і 500 проводом корпус мінусове батарейне коло. Контактор К55 вмикається і замикає як свої силові контакти, так і розмикає свій зворотній блокувальний контакт. Втрачає живлення провід Е817 і сигнальна лампа компресори згасає. Візуально це схоже на короткочасне спалахування. Розглянемо роботу силової схеми. Від струмоприймача через дросель подавлення перешкод L1 замкнений контакт дахового роз'єднувача РЗ1 живлення поступатиме через міжкузовну шину у секцію Б. Або від поднятого струмоприймача секції Б, але в будь-якому з випадків заживлюватиметься третій кабель секції Б. З третього кабеля через загальнодемпферний опір R33 секції Б по кабелю номер 206 замкнені контакти швидкодіючого вимикача БВЗ ВБ2Б через Вхідні кабелі диференційного захисту БВЗ живлення поступатиме у кабель номер 202. З кабеля номер 202 воно буде розтікатися в два паралельні ланцюги, дві паралельні ланки. З кабеля номер 202 через замкнений контакт електромагнітного контактору К55, через демпферний опір R22, обмотку якоря і обмотку збудження мотор-компресора у кабель номер 211. Паралельно 202 кабелем через міжкузовне з'єднання номер 20 живлення поступатиме у секцію А. Далі через замкнені контакти електромагнітного контактору К55, демпферний опір R22, обмотку якоря, обмотку збудження мотор-компресора у секції А 211 кабелем на міжкузовне з'єднання номер 18. Далі 211 кабелем живлення приходить на вихідні кабелі диференційного захисту БВЗ ВБ2Б і 122 кабелем через міжкузовне з'єднання номер 17, через шунт лічильника тяги, 127 кабелем через шунт лічильника рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусове рейкове коло. Ось таким чином вмикаються і працюють мотор-компресори в електровозі ВЛ11М6.